Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам розпочати наше заняття із чудової зимової скриньки. Зовсім нещодавно закінчилися зимові свята, і ми з вами виготовляли торбинки для наших щедрувальників, посівальників. А сьогодні з вами ми будемо займатися конструюванням. В чарівної скриньці в мене є геометричні фігури, різні-різні. Сьогодні я вам пропоную зробити те, що отримували наші щедрувальники на свята. Для цього мені понадобиться два квадрати. З цією фігурою ви вже знайомі. Викладаємо на аркуші паперу їх поруч. Подивіться, щільно рядишком. Потім беремо трикутничок. Трикутничок ми покладемо посерединці одного із квадратів і з іншого боку. Подивіться, на що стало схоже? Так, молодці, це цукерочка. Всі цукерочки дуже смачні і дуже яскраві. Щоб зробити гарну цукерочку, ми прикрасимо її ось такими жовтенькими, гарними, кругленькими формами. Як називаються ці форми? Так, це круги або кола. А давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Ось така гарна цукерочка в мене вийшла. Пропоную вам зробити таку. Зараз ми її передвинемо на край стола і продовжимо. Наступне дітки отримували дуже гарне, солодке, але зроблено з борошна. Це тістечко. Для цього нам понадобиться коло велике. Потім беремо коло меншого розміру, кладемо один на одне посерединці і потім, як вишенька, ми кладемо маленьке коло. Подивіться, яка гарна у нас вийшла фігурка. Це тістечко солодке і гарненьке. Можемо з вами пригадати кольори. Саме велике коло у нас блакитного кольору, середнього розміру жовтого і вгорі у нас червоного кольору. Ось таке тістечко дітки отримували на свята. А ще ми з вами на спогад про зимові свята зараз будемо викладати новорічну ялиночку. Для цього нам знадобиться ось такий ось квадратик, кладемо його в самому-самому низу. Потім беремо фігурку, яка має три сторони і три кути. Один, два, три. Здогадали, що це за фігурка? Це трикутник. Кладемо ми трикутничок поруч на квадратик. Потім беремо ще один, кладемо вгорі, так, щоб один до одного вони торкалися. І ще. Подивіться, будь ласка, яка незвичайна вийшла в нас ялиночка. Нам знадобилися три трикутнички і квадратик. Ось такі гарні з вами поробки ми сьогодні робили. Будь ласка, спробуйте це відтворити вдома. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!